Для 70-го окремого батальйону додатково закуплять пальне. Також бійців тероборони забезпечать електроплитами.
Проект рішення розроблено на підставі звернень командира даної військової частини у зв'язку з нагальною потребою у закупівлі дизельного палива у кількості 5 тисяч літрів бензину А95 у кількості 1500 літрів.
Допомагають постійно формою, технікою, транспортом та усім, чого потребують захисники. З 24 лютого перерахували 350 мільйонів гривень з бюджету, з яких понад 260 – 128-й бригаді. 12 мільйонів передбачили у місцевій скарбниці, аби забезпечити гарячим харчуванням учнів-пільговиків. 2133 дитини, 600 з яких переселенці. На харчування для однієї дитини в день місто виділятиме 50 гривень.
Внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Організувати у 2022 році у закладах загальної середньої освіти Мукачівської міської територіальної громади безоплатне гаряче харчування вартістю 50 гривень на день для учнів перших 11 класів з числа дітей з малозабезпечених сімей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, дітей осіб, визнаних учасниками бойових дій, дітей осіб, визнаних у статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, дітей з інвалідністю, дітей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, дітей внутрішньо переміщених осіб чи дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів.
Також додаткові 4 мільйони гривень виділили на пільгові перевезення.
У зв'язку з підвищенням ціни на квитки, а також зі збільшенням кількості пільговиків на території Мукачева, зокрема учасників бойових дій, ми просимо збільшити обсяг фінансування нашої програми на 2022 рік з 12 мільйонів до 16, тобто на 4 мільйона гривень.
740 тисяч гривень спрямували на дороговартісне лікування 22 жителів Мукачівської громади. За півроку 2022-го на додаткове соціально-медичне забезпечення виділили майже 11 мільйонів гривень. Отримали допомогу близько 1,5 тисячі людей.
Це люди, які подали заяви за останній місяць. Вони потребують дороговартісного лікування. Всі справи сформовані належним чином, є відповідні висновки ЛКК та консультаційні висновки Центральної районної лікарні. Загальна сума допомоги 740 тисяч гривень.
Заслухали звіт виконання фінансового плану лікарні Святого Мартина за другий квартал цього року. Підприємство отримало 120 мільйонів гривень доходів, з яких 113 – від НСЗУ. Щодо видатків, на 27,5 мільйонів гривень було придбано медичне обладнання. Зокрема, за кошти з міського бюджету 3 мільйони гривень закупили кульшові та колінні суглоби, а також кришталики для проведення безоплатних операцій жителям громади. Майже 24 мільйони лікарня інвестувала у ремонти та матеріальне оснащення.
По платних послугах ми перевиконали план, тому що із Квітня місяця ми почали надавати більш широко платні послуги на території стаціонару. Ми раніше мали більше платних послуг, більше асортимент на рівні амбулаторно-поліклінічного відділення. Зараз почалося досить широко надання платних послуг в стаціонарних відділеннях.
Також на засіданні виконавчого комітету забезпечили соціальним захистом та матеріальною підтримкою дівчинку, яка втратила обох батьків.
Надається статус дитини-сироти дівчинці, яка тимчасово проживає з тіткою на території Обавської територіальної громади. Тітка збирає документи для того, щоб бути призначеною піклувальником дитини.
Наприкінці мукачівський міський голова Андрій Балога привітав усіх з Днем Державного прапора України.
Користуючись нагодою, хочу вас всіх привітати з Днем Державного прапора. І нам треба пам'ятати, у нас не тільки один день державного прапора в році, у нас 365 днів, коли нам треба захищати наш державний прапор, наш суверенітет і нашу незалежність. Всіх з святом, гарного всім тижня.